Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про те, що у нас відбувається в міжнародній та внутрішній політиці. Разом із нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ми бачили питання стосовно агентства оборонних закупівель, питання, які були у міністра оборони до агентства оборонних закупівель, там розбиралися весь минулий тиждень разом із цим. Зараз не стало відомо, що НАБУ відкрило провадження за фактом зловживання владою саме міністром оборони Рустемом Умєровим. Зареєстрували цю заяву після заяви від Центру протидії корупції, яка надійшла 27 січня щодо можливих протиправних дій міністра оборони і, зокрема, щодо вчинення ним кримінального правопорушення, це от, власне, зловживання службовим становищем. Я так розумію, ситуація з агентством оборонних закупівель продовжується, але ось що ви можете з приводу цього сказати?
Ну, послухайте, те саме антикорупційні активісти чомусь, коли кричали, що Резніков яйця по 17 робив, чомусь не дотиснули це слідство, чи було там взагалі це зловживання і так далі. Потім вони кричали, що вони, Умєров є великим лідером сучасності, да, тепер вони, виявляється, вони в чомусь там винуваті. Ну, дивіться, я вважаю, рішення повинно бути таке: розігнати нафіг, одразу ж говорю, ці громадські ради, як ці, якісь громадські, наглядову раду в цьому ОЗК, там її, як там ще ДОТ є. Що роблять іноземці в Міністерстві оборони? Міністр оборони, який не знає, що таке армія, так? Поставити туди військових, відповідальність за закупівлі повинна бути на міністра оборони, так? І не буде цієї вакханалії, тому що понабирали різних інтриганів, які тільки вміють інтригувати, а не займатися справами. Міністерством оборони повинні займатися військові, не якісь там ліві громадські активісти, незрозумілі люди, які взагалі не тямлять в армії, військові, які знають, що закупляти, як закупляти, розігнати всіх цих іноземців, там вони не повинні бути. От і все. А не займатися цією, знаєте, дільошкою потоків, цими інтриганами, які займаються тим, що їм якусь посаду не дали. От і все.
Тобто тут питання в тому, що ви думаєте, що комусь не дали посаду? Ну,
Звичайно, так це не таємниця. Вони хотіли, щоб там Калінюк з ТПК повинна бути заступником міністра оборони. Умєров не дав, а тепер вони інтригують. У них знову займаються фактично кілерством державного апарату. Задовбали, чесно кажучи.
Але, пане Тарасе, а як ви бачите, як далі тоді буде розвиватися ця ситуація? Тому що буквально ще літом говорилося знову ж таки про те, що можуть відбутися певні зміни в Кабінеті міністрів, і називалося так само прізвище і Умєрова, мовляв, і новий міністр оборони буде.
Ні, я тільки за.
Потім він зупинився. А як ви вважаєте, а оце може зараз вплинути на те, що змінять міністра оборони?
Ну, сподіваюся, що поміняють, поставлять військового. Займатися Міністерством оборони повинні бути військові. От хто з них хоча б в армії служив? Що Умєров служив в армії, там Джемоділов той, у якого ж дружина взагалі з російським паспортом. Хто з керівництва там займається? Якісь суцільні незрозумілі люди, які там пиляли гранти, і тільки тепер вони прийшли в Міністерство оборони. Міністерство оборони повинні займатися військові, які розуміються, на що йдеться. Розігнати до біса всіх. Сподіваюся, що президент ухвалить таке рішення.
А наскільки це...
А то, знаєте, починається, то починається. Наглядова рада. І мені не зрозуміло, що іноземці роблять в цій наглядовій раді. Хто сказав, що вони на Путіна не працюють? Хтось там щось сказав, починаються ці корпоративні ігри, печатка тут, реєстрація тут, та ви задовбали. Якщо люди в своєму житті займалися суцільними інтригами, вони будуть займатися інтригами, не справою. От і все.
Пане Тарасе, але не можу не запитати, а наскільки небезпечно ось зараз буде міняти міністра оборони? Тому що ми зараз бачимо, як росіяни десь більше наступають, чи навпаки ви бачите в цьому якісь вирішення?
А до чого тут міністр оборони? До чого тут міністр? Ну, Резніков.
Ну, він відповідає за те, чим наповнюється в тому числі.
Так вони зупинили, та і за цієї вакханалії зупинені, там, що там, зірвані, сказали ці речі.
Угу.
А хто приймав міни по 120 мм браковані? Це ж Міністерство оборони. Де кримінальні справи? Де відповідальність тих, хто приймав ці міни? Брак може бути, але відповідальність це той, хто приймав ці міни, хто підписи ставив.
Вірите в те, що буде тут певна відповідальність у міністра, навіть якщо не НАБУ, а хтось і ну, не НАБУ буде розглядати, наприклад, заяву, а ще кудись заява подасться. Вірите ви у відповідальність міністра оборони? Тому що, знову ж таки, повертаючись до яєць по 17 гривень, ну, так само ніхто нічого.
Так а немає ЄС по 17 гривень, розумієте, да?
Угу.
Ну, не доведено, що були по 17 гривень. Різко забули, да? НАБУ чогось це не розслідувало, чи були це яйця, чи було це використовувалося в якості медіакілерства безпосередньо Резнікова, щоб посадити якихось людей на потоки і так далі. Влаштувати постійні скандали напередодні Рамштайнів і все, що з цим пов'язано.
Коли вщухне...
Купку інтриганів вигнати до біса просто з Міністерства оборони. Все. Там повинні сидіти військові. Військові, або ті, хто зараз при званнях, або якщо цивільне, ну у нас з армії багато людей списуються, там хтось по здоров'ю, хтось по цьому. Вони знають і так далі. Мене цікавить, а що вони закуповують, ці люди, які не в біса не розуміються в армії? Я тільки чую, ми щось дешевше закупили. А що значить дешевше? Воно працює чи не працює? Я не бачу там тих, хто розбирається взагалі, що треба закуповувати для армії. Я мовчу про те, що Міністерство оборони не спрощують для того, щоб виробники більше зброї отримали. Це була ідіотська історія, коли Янченко, по-моєму, Галина Янченко подала законопроект про те, щоб українським виробникам скасувати купу штрафів, які є невмотивованими на одну дію якусь, що затримав, і тобі одразу ж купу штрафів, щоб просто збанкрутувати тебе. Нічого, що Міністерство оборони цим займалося, не займалося. Да? Вискочили знову ці антикорупційні так звані активісти і почали просто мочити українських виробників, розповідаючи, змішуючи поняття, що є виробник, а є імпортер зброї. Треба слід розуміти, яка різниця. І це просто медіакілерство просто вже дістає. І вони тут ще бардак влаштовують Міністерство оборони.
Ну, от говорячи про Галину Янченко, то, судячи з останнього її посту, вона веде цю боротьбу, захищаючи наших виробників зброї, але наразі вона, на жаль, не вдається.
Ну, правильно робить. Да.
Тут теж питання тоді, а чому так? Та чому ми наших виробників не підтримуємо?
А це питання до Міністерства оборони, тому що Міністерство оборони повинно формувати політику, організовувати фінансування розробок, в тому числі військових, і так далі. А чим вони займаються? Пиляють бюджети і удають, і тикають один на одного пальцем. Той говорить, що там якась наглядова рада що сказала, той говорить, що начебто зливи інформації є. Ти хто такий взагалі? Розігнати до біса всіх.
І хотілося б обговорити ще з вами такий момент, дотичний до війни, тому що це стосується Міністерства оборони, це стосується закупівель. Я думаю, ви вже чули про цю історію. Це скандал навколо міністра оборони Рустема Умєрова і Агенції оборонних закупівель, яку раніше очолювала Марина Безрукова, і от за ініціативою Рустема Умєрова контракт з нею не продовжили. Її звинувачують у провалі роботи, нібито вона не впоралась, обіцяють перезапустити наглядову раду, яка наглядає взагалі за роботою цієї агенції. І Рустем Умєров написав от такий пост 4 дні тому, здається, в Фейсбуці, що не впоралась, провалила, призначимо нового керівника, і призначив Арсена Жумаділова тимчасово. І от зараз уже пішов поділ на два табори. Одні кажуть, що так не можна, це ручне управління, інші кажуть, що давно пора, давайте розбиратись. Як ви для себе бачите цей скандал і що там відбулося?
100% висновків ані я, ані ви не можемо зробити. Ми не бачили документи, не бачили звітів, в першу чергу, документи по роботі Міністерства оборони і цієї ради. Наступне те, що пан Умєров хоче своїми діями безпосередньо зробити не повністю ручне управління, а 100% ручне управління тією організацією, яка забезпечує йому нормальну діяльність, в лапках підкреслю, нормальну діяльність і прибирає можливості контролю його дій. Саме при пані Умєрові продовжились потужні скандали корупційні, що стосуються закупівель зразків озброєння і техніки для Збройних сил України. Тому Умєров якраз робить так, щоб було зручно йому і була спроможність заробляти гроші і наповнювати можливий бюджет для проведення виборів партії «Слуга народу».
Так, але ж вибори неможливі під час війни. Зараз у нас військовий стан, ще ж вибори не можуть відбутися.
А я вам не сказав, що вибори будуть завтра. Я сказав, можливі вибори.
Тобто це така гра в довгу.
Те, що влада безпосередньо...
Та, даруйте. Тобто це така гра на перспективу?
Звичайно, вони, то дивіться, в певних моментах чітко зрозуміло, що вони думають про, в першу чергу, про майбутні перегони, як утриматися при владі, ніж те, щоб покращити зараз в країні, аби здобути перемогу в цій війні. Оце найстрашніше. Вони не про перемогу війни, вони думають про перемогу тільки на перегонах.
Ага. І ще, що мене зацікавило, звернуло мою увагу, точніше, в цьому дописі Рустема Умєрова, він говорить, що оборонні закупівлі перетворилися на сайт Amazon, де всі бачать, що і коли закуповується в реальному часі, так не має бути. Але ж ми, здається, до цього йшли, для цього і створювали на початках Прозоро, щоб навпаки всі одразу бачили, що де закуповується. Що зараз може відбутися?
Ну, що стосується Прозоро, то тут трошки різне значення, для чого воно створювалося. А що стосується взагалі закупівель, то, на жаль, при цій владі, що стосується питання закупівель, це постійні корупційні скандали. Один з найпотужніших, вже два таких потужні скандали, ті, що у нас в січні місяці нарощують свої зусилля. Перший скандал – це продовження постачання неякісних мін для 120-мм мінометів, і загальна сума того контракту 42 мільярди. І другий скандал – це те, що закупівля мін протитанкових, які випущені були ще за часів Другої світової війни, і будь-яка людина, яка розуміється на тактиках, технічних характеристиках тротилу і умовах і термінах зберігання, розуміє, що це просто профанація, це за страшні гроші ми покупаємо просто неякісне і неспрацьовуюче гівно.
І хто за це понесе відповідальність? Ну, звісно.
<laughs> Як показує досвід, зелена влада, ті, хто в корупції мають якісь певні там, скажімо так, забруднення, ніяк не карається. У нас можуть там генералів, офіцерів арештовувати за певні, з точки зору НАБУ, порушення. А от що стосується тих, хто в корупції, ні, то ж не можна. Тут же черговий раз працює принцип зеленої влади: для своїх як треба, а для інших закон.
До речі, про НАБУ. Національне антикорупційне бюро вже зареєструвало провадження за фактом зловживання владою міністром оборони Рустемом Умєровим. Щоправда, це всього-навсього зареєстроване провадження, чи буде у нього розвиток, ще невідомо, будемо слідкувати. От буквально ранком я слухала народну депутатку Анастасію Радіну з «Слуги народу», яка сказала, що розчарувалась от в кандидатурі Умєрова, хоча була однією з тих, хто його підтримував на посаду. І тепер вони не задоволені його роботою, але чекають рішення від президента з приводу кандидатури Умєрова. Як ви думаєте, чи спробують якось зам'яти цей скандал і, можливо, навіть прибрати Умєрова?
Мені складно коментувати слова партії, яка привела війну в цю країну.